Мої вітання! Основа цього десерту – звичайний рис. Мало хто готує саме так рис. А, все дуже просто, швидко, бюджетно готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. А ось і рис. Звичайний круглозернистий, непропарений а, рис. В мене його триста грамів. Звісно, ви можете брати меншу кількість рису, якщо вам цієї порції забагато, бо порція достатньо велика. А, тож, рис обов'язково промити холодною водою. Я промиваю рис завжди три-п'ять разів. Якщо я готую рисову кашу, то це три рази. Якщо я готую, наприклад, плов, то це і п'ять разів. Промиваю краще. Взяла таку собі каструльку, значно більшу, ніж об'єм рису. Рис в кастрюлю заливаю водою шістсот мілілітрів води, тобто триста грам рису і шістсот мілілітрів води. А, треба поставити на плиту і довести до кипіння. Як тільки рис закипів, я зменшую нагрів нижче середнього і варю п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин рис по факту вже готовий. Але не для рисової каші, не у, у цьому випадку. Я доливаю ще чотириста мілілітрів молоко. Молоко я взяла з холодильника, воно холодне. Заливаю і буду варити ще десять хвилин. Обов'язково час від часу відкриваю кришку і перемішую. Так як тут вже молоко, щоб молоко не пригорало. Обов'язково треба час від часу помішувати. Каша почала потроху кипіти, не забувайте, обов'язково помішуйте, щоб не почала пригорати. І, можливо, зменшить трошечки ще нагрів. Вона має просто, як, знаєте, ем, тушкуватися. Не так, як варитися, а тушкуватися, дойти до потрібної консистенції. Все, вона повністю готова. Зверніть увагу на консистенцію цієї каші. Достатньо густа. Я додаю п'ятдесят грамів вершкового масла. Кількість масла залежить тільки від вашого бажання. Чим більше масла, тим, звісно, буде смачніший цей пудінг. Ну, я думаю, п'ятдесят грамів, ну, на мою думку, п'ятдесят грамів достатньо. Розчинити, ну, поєднати масло повністю з рисом і залишити, ем, щоб вона охолола. Охолола моя каша приблизно до п'ятдесяти градусів, п'ятдесят-шістдесят приблизно так. Я додаю манну крупу двісті п'ятдесят грамів. Цукор я додаю двісті, але цукор це таке, знаєте, за смаком. Три яйця в середньому шістдесят п'ять грамів кожне. Додаю пів чайної ложки солі, додаю в мене ванілін, або можна додати ванільну есенцію, ванільний цукор, чим ви користуєтесь. І зараз я перебиваю блендером. Можна не перебивати блендером. Можна все це просто поєднати в форму і запікати. Але я хочу саме таку кремову текстуру цього десерта, тому я перебиваю блендером. Я бачу, що мені недостатньо рідини, загуста консистенція. В мене ще є двісті мілілітрів молока додатково я ще додаю. Ви не орієнтуєтесь на кількість рідини, яку я використовую. Ну так, приблизно. Ви маєте бачити по консистенції. Зараз ви побачите консистенцію цього, ну я не знаю, називаємо його ем, тістом <laughs> перед тим, як його випікати. Тож додавайте рідину, у нас з вами різний рис, плити, різний нагрів. Додавайте рідину, поки не отримаєте ось таку консистенцію тіста, знову ж таки, назову його. Зараз скуштуйте на цукор, чи вам достатньо. Мені достатньо. Цукру я більше не додаю. Все, у мене все готово до випічки. Духовка вже в мене розігрівається. Розмір форми двадцять три на сім сантиметрів. Ще я буду використовувати обов'язково пергамент, так мені буде легше потім цей пиріг дістати, пудинг. Виливаю все тісто. Дивіться, має бути запас. У мене форма сім сантиметрів, я виливаю тісто і воно товщина тіста шість сантиметрів, щоб було куди пудингу підніматися під час випічки. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, другий рівень знизу, на одну годину точно. Випікався мій пудинг годину десять. Я чекала, поки серединка не підніметься куполом. Піднялась куполом, все, пудинг готовий. Час випічки буде залежати від товщини вашого пудинга. Якщо ви зробите його три сантиметри, то, звісно, менше треба буде часу. І поки я цей пудинг відставляю, я хочу ще додати ягоду. Це може бути будь-яка, що у вас там є в морозилці. В мене є, наприклад, ось малина, пюре малини, і є в мене вишня ціла. Класна вишня, купую її в А Т Б, раджу вам. чотириста грам продається крупна, смачна, солодка, ну дуже смачна вишня. Часто буває на знижках в А Т Б, обов'язково беріть, не пожалієте. Я завжди беру, коли на знижках по декілька пачок завжди є в морозилці. Ну так як в мене є власна малина, <laughs> кілограма чотири, а вже квітне новий урожай, тож буду використовувати малину. Я поставила на плиту, накрила кришкою, маленький нагрів, щоб швиденько розігрілася пюрешка. Крохмаль кукурудзяний двадцять грам. Додаю двадцять мілілітрів рідини, водички і розчиняю крахмаль, щоб легше було ввести в цей, в малину. Я не додаю цукор. Цукор ви додаєте за вашим смаком. У мене вже солодка малина. Я малину завжди ягоду перетираю з цукром і в морозильну камеру. Так пюре зберігається значно кращим. Ставлю на плиту, доводжу до кипіння. Як тільки закипіла, варю чотири-п'ять хвилин, постійно помішуючи. Крохмаль треба заварити для того, щоб він спрацював і виконував свою функцію. Все супер готово. Пудинг ще достатньо гарячий, зверніть увагу, він осів. Так і має бути, це норма, інакше не буде. Це не пиріг, не бісквіт, це саме пудинг. Тут така консистенція.
Малина гаряча. І я її гарячою виливаю на гарячий пудинг. І все разом буде стабілізуватися і охолоджуватися. Роблю так, щоб мені було красиво. І залишаю його при кімнатній температурі, охолонити трошечки, але він ще теплий, я його вже нарізаю, звісно, він смачний, коли він теплий. Зараз покажу вам цю красу. Я колись зустріла цей рецепт як чешський рисовий пудинг. Любі мої, хто живе в Чехії, підкажіть, будь ласка, чи господарочки, паняночки готують там цей неймовірний десерт, і як вони його готують, можливо, у кожної є свій рецепт, кожна по-своєму готує цей десерт. Взагалом це дуже недорого, дуже багато, це смачно і це така собі, знаєте, рисова каша по-новому. Показую вам консистенцію. Вона неймовірна. Звісно, малина робить свою роботу, значно яскравіший смак. Ну, малина є малина, знаєте, така яскрава, смачна, кисло-солодка. Просто супер. Обов'язково приготуйте. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки або дизлайки, будьте активними. Це допомагає розвивати мій україномовний канал. Я стараюсь і мені завжди приємно, коли від вас є зворотній зв'язок. І, як завжди, смачного!